Маємо в наявності Volkswagen Touareg двадцять другого року виготовлення з трьохлітровим дизельним двигуном на двісті десять кіловат, автоматична коробка передач, сто вісімдесят тисяч рідного перевіреного пробігу, викуплений в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині, без жодних пошкоджень Д Т П, перефарбувань, повністю в заводському окрасі. В ексклюзивній комплектації атмосфера, багата комплектація, такі гарні ексклюзивні диски, максимальне світло з вирізанням зустрічного авто, адаптивний круїз-контроль, нічне бачення, камери триста шістдесят, камера асистентів на лобовому склі, лобове скло з підігрівом, проекція на лобове скло, безключовий вхід на чотири дверки, повний пакет асистентів, вставки з натурального дерева, все шкірі напа, пам'ять сидінь, повний електропакет, шкіряні сидіння, електро з масажем, підігрівом та вентиляцією, рестайлінгове сенсорне кермо з підігрівом, дигітальний кокпіт, максимальна навігація, пневмопідвіска. Ззаді теж підігріви присутні, чорна стеля, акустика Dynaudio, електрокришка багажника, яка відкривається та закривається з махом ноги. Також присутній форкоп та присутній двойний подвійний склопакет. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь та телефонуйте.